Дивимося, що вийшло в обнові. Тук-тук-тук-тук. І що ми маємо? Так, маємо скіни. Супер. Супер. Будемо дивитися. Супер. Так, що ми маємо? Ми маємо завдання. Кіберпанк. У, вау, вау, вау. Що на нам а? На фермі? Так, easy. А що нам буде в награді? Нам буде в награді ящичок. Ммм, круто, сто п'ятими. От це крутий ящик, я вважаю. Я вважаю, що м-м, випала б ще краснушка. Скінчик на А К М. Ну, нібито непоганий. Мені в цілому подобається червоний колір. І все. Ну, прискорено, прискорено. Що два тільки, дві тільки нагороди. Потім, що ми ще маємо? У события. Ага, його купити потрібно чи що? Чи, а що, що це? Що купити? Це типу. Типу буде це безкоштовно, а це платне буде. Ага, п'ятсот... п'ятсот дев'ять цих. Ну, викачка грошей. Просто М-ку дадуть. І все. А за що тут платити? Графіки прикольні. Ну і буде курточка. Ку... Ну, ні, ну в цілому хоч вид буде. За п'ятсот дев'яносто коїнів. М, можна і придбати, можна і придбати. Підождіть. Що тут?
Я не зовсім розумію, що я... Я, поров... я так розумію, що це розширений просто безпо... безкоштовний оце у нас буде, а це ось платний буде. Угу. Ну, це фігня, а що це? Угу. Це нагорода буде якась. О, це цей. Це ті карточки, що нам давали. Угу. Угу. Зрозуміло. Що, крутем раз, а потім подивимося, що буде. Давайте ще раз. <laughs> Я зрозумів. Давайте п'ять разів. Гроші сейфи. Давайте ще раз. Гроші сейфи. І ще раз. О, чувачок випав. <laughs> Коротше, воно дванадцять лишилось, хай потім ще покрутимо. Це, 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 що це, що це? Це за виконані завдання буде щось тут нам. Угу. Фікція карт, чи що, що це таке? Старе. Ну, це старі. Тобто треба сходити на ферму, когось убити, виконати завдання. Купити цю фігню потрібно. Бойовий пропуск з нагородами. Обновлення. Що нам, що нам обновили?
Ну, таке. Нічого цікавого. Угу. А, це все у нас за бабусі. Я зрозумів. Що за бабусі? А ні, це не за бабусики. Це нам дали десять цих. Воу-воу. Ні, ну це ми окремо крутимо. Ну, я думаю, випаде якась фігня. Як і звичайно. Угу, а це вже за бабосики. F двісті. І двісті. Дві... Ну, це адекватно. Щоб скінчик додали, було б взагалі шикарно. А що в нас тут? Що в нас тут? К дванадцять. Це що? Графіка. Нашивку. Нашивка на броню. М сто десять. Ну, М сто десять класний. Скінчик згодний. Прям по кайфу. Ну, пістолет таке собі. Мультяшна фігня, але прикольно. Як мінімум раз ми крутнемо. Випаде якась фігня. Оце. Ну, то подивимося. Так, і нібито все. А, що, що ми ж вибили, да. На зброю. На зброю ми вибили отакого от персонажика із L дві тисячі таке. Ну, прикольно. <laughs> Прикольно. А що ще? А, графіті м'ясо. Щось таке подібне. А, не таке трошки. Ну, прикольно, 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 прикольно. Отака в нас обнова вийшла. Ну що, підписуйтесь і до зустрічі.